Недостача у фінансуванні та різка трансформація стратегій управління і скорочення персоналу. Через спалах пандемії коронавірусу більшість громадських організацій та благодійних фондів виявилися не готовими працювати в новому дистанційному режимі. Голова правління фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська підтверджує, вони також відчули деякі складнощі.
Ми це відчули під час першого карантину у квітні минулого року, коли розпочали дистанційно виконувати проект «Херсон Стоп Вірус». І це було дуже важко. Саме тоді ми зрозуміли, що треба оволодівати дистанційними технологіями для того, щоб команда могла працювати успішно будь-в якій кризовій ситуації. І ми розпочали проект, який називається «Інституційний розвиток у відповідь на загрози ковід дев'ятнадцять».
Лариса Польська пояснює, у рамках проєкту було розроблено повноцінну навчальну програму, яка складається з трьох базових сесій. Ефективність та результативність тренінгів перевірили особисто.
Ми йдемо вперед, і тому розвиток інструментів онлайн, він не обмежений. Це не тільки онлайн-спілкування через відеоінструменти, це архів документів, це командна робота онлайн. І навіть коли ми будемо у відпустках, ми можемо піти разом всі у відпустки і працювати дистанційно.
Таку думку підтримує і програмний менеджер фонду громади Херсона «Захист» Костянтин Філенко. Він зазначає, отриманий досвід гарантує високу продуктивність навіть при віддаленій роботі.
Курс дуже потрібний. Ну, власне, зараз весь світ, наша країна стоїть перед викликами, на які потрібно шукати відповіді, пов'язані вони з пандемією коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Власне, ми, як фонд громади нашого міста, нашої області, маємо допомагати людям, громадам, медикам, в першу чергу, медичним закладам. Власне, як ми можемо бути ефективними в своїй роботі, якщо самі не зможемо знайти відповіді на ці виклики? Тому ми зараз і навчаємося.
А ось волонтерка фонду Катерина Ханікова не приховує. Вона радіє, що нарешті знайшла спосіб, як подолати складнощі карантинних обмежень для Херсонського інклюзивного театру.
Так как сейчас карантин и все сидят по домам, то дети не могут репетировать пьесы, выступления. Поэтому благодаря тому, что на обучении я сейчас научусь работать онлайн и удаленно, мы сможем таким образом организовать онлайн репетиции и встречи.
Пройти курс з використання онлайн-інструментів врядування виявив бажання і член правління фонду громади Херсона «Захист» Юрій Грабар. Ділиться, це гарна можливість для кожного керівника крокувати в ногу із часом.
Как для нас, членов правления фонда «Захист», это очень полезно, что мы можем вместе общаться, на удаленно проводить конференции, какие-то планы выстраивать. Ты связан со всеми, и в любой момент можешь выходить на связь, э, общаться, просматривать какие-то работы.
Оволодіння корпоративними інструментами Google та Microsoft, створення персонального інформаційного середовища для кожного працівника та налаштування роботи в інтернет-режимі. Головний експерт проєкту Юрій Антощук розповідає, у програму курсу включили базові знання та вміння, яких буде достатньо для старту.
Зараз є прекрасна можливість для організацій громадянського суспільства отримати те, що зазвичай для бізнесу коштує доволі так великих грошей. Це ліцензії від Microsoft і від Google. Ми якраз будемо створювати цей відеокурс для того, щоб навчити членів громадських організацій, благодійних фондів в Україні і їх керівників, яким чином вони можуть отримати ліцензії, як вони можуть приєднатися до програми Google for Non-Profit та Microsoft for Non-Profit, що взагалі там є, які можливості є для громадських організацій, яким чином е, можна створювати сфери спільної діяльності, координації, комунікації і роботи в онлайні у хмарі.
Крім того, пройти відповідне навчання можна буде і онлайн. Для цього командою проєкту буде створено спеціальний відеокурс з десяти уроків на допомогу з оволодіння онлайн-інструментами іншим громадським об'єднанням. Обраний формат стане основою для побудови нової дистанційної моделі управління.
Курс буде складатися в двох блоках: окремо Google for Non-Profits і Microsoft for Non-Profits. Тобто організація може вибрати для себе, що, чим би вона хотіла користуватися. І буде поетапно показано від того, як отримати, подати заявку, отримати ліцензію, як призначити різні права доступу до конкретних інструментів, яким чином можна вже використовувати, впроваджувати в організації. Тобто людина зайде на сайт спеціальний і далі вже дивиться відеоуроки, виконує всі вправи і завдання, які там будуть надаватися, і по факту після онлайн-курсу вже матимуть як призначені ліцензії від всіх компаній, так і розуміння того, як побудувати роботу в онлайні для своїх працівників.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».